442 день в Канаді, 29.08.24. Сьогодні четвер, але по відчуттям ніби п'ятниця. Я сьогодні якийсь такий замучений, в'ялий, зміна погоди і температури. Вчора був дощ, цілий день якась сирість, лякоть, сьогодні знов жара. На вулиці жаріща, пекло і хочеться на озеро, десь на річку. Я сьогодні, до речі, падлборди накачав. Перевіряти ті гачки, поставив сидіння і взяв весла. Вчора весла мені привезли. Подвійні оці для каяка, що ось так можна веслати. Не одним з одної сторони перекидаєш на другу, а іменно гарно веслаєш. Мені хочеться сплисти по річці. Сплав десь до 3 годин, я хочу сплисти швидше, десь за 1,5 години. От іменно на прискорення. Оце мені би хотілося. Треба буде цього року ще хотілося б ще влаштувати таке. Озеро або на озеро піти. На озері простіше, на озері немає ні хвиль, ні течії, там не треба, там просто вперед ганяєш. О, готово. Що воно пищить? А, я ж курочку поставив. Курочку і картоплю поставив гріти. Так. День. Встав сьогодні. На ліжку я висипляюсь і прокидаюсь перед будильником. Навіть коли пізно лягаю спати. Коли хочу спати, все одно прокинувся перед будильником. Зібрався, пішов. Що я пішов? Через низ, через паркінг. Подивився, що там як, все нормально, преси працюють. І так. Попили ми кави, пішли, видрукували заявки. Ну, сьогодні стандартний день, все як завжди, але були сьогодні майстри. Сьогодні приходив один ремонтувати сушарку, драйер. Але він з фірми Whirlpool, а в нас всі драйери Samsung. І я теж здивувався. Пішли ми в ту квартиру, що він каже, а там Samsung. Ну, хтось помилився. Потім інший інтернет. Прийшов, не може знайти лінії, лінія десь відключена. Я його по технічним приміщенням водив, зробили. Інший приходив, брав воду на аналіз. Та, що йде в системі кондиціонування. Коротше, сьогодні такий екскурсійний день. Ще маю одну заявочку, це маю перефарбувати номера. На паркінгу 2 здублювали. Замість там 364, написали 365 два рази. Отаке от. Ну, нічого такого. На пошту сходив, відправив лист на кліматичні виплати. Тут дощі, гради, оце все. Вони за це повертають кошти. Перший щось не дійшов, а оцей дойде. Далі.
Та ніби все. Сьогодні спати хочеться, капець. От зараз після вчорашнього дощу вода випаровується, вологість, це тиск піднявся. Навіть на англійську не хочеться йти. Вже би відпочивав. Але мушу. Йду зараз поїм, передіваюсь і до школи. Отаке от. Добре. Все тоді, па-па.